Розбираємо чергову посилочку з алюмінієм. І дивіться, якраз процес сортування відбувається. Бачите, це відбирається профільний алюміній, не, не має значення, фарбований він чи ні. О, бампер Жигульовський. Дуже багато запитань, чи йде бампер Жигульовський в профільний алюміній. Ні, не йде. Він відноситься до звичайнісінького алюмінія. Профільки це... Е... Гляньте, зверніть увагу. Трубки, уголки. Саме з е, суть питання, він і називається профільний, бо він і виглядає як профіль. Це вікна, двері, мебельні профіля, да? Так, продовжимо. Так. Наступний мішочок. І зараз також будемо сортувати алюміній. От бачите, головка жигульовська, це звичайнісінький там. Оце найцікавіше, це коли в бидон напресовано. Да?
Ага.
<laughs> Отакі от великі радіатори охолодження в профіль підуть. Маленькі не підуть. Ну і то, до великих там трошечки є питань, там не все так просто. Лише після перевірки. Хоч доставати хорошо, да?
М.
Радує, що внизу вже одна сітка, і вона піде в електротехнічний алюміній. Той, що найдорожчий, так само, як і оцей бетон. Так що, бачите, в принципі, класна посилка на рахунок розповісти, що куди проходить. Вроді би більш-менш подоставав. Ну, то потім уже перевіримо. Щось воно там трошечки цокотить погано. Ну нічого, потім достанемо, глянемо. Це що?
Тисяча.
Електрика, да? Ні, давай вже по алюмінію побігаємо, Жек. З тим тоді вже розберемося. Ми ж відео посвятили саме алюмінію. <clears throat> О, дивіться, кстати, до речі, я вже потихеньку мову виправляю, але помилок у мене все рівно багато. Але розмовляємо рідною полтавською мовою, да? Е, чавун алюмінієвий, він не проходив піщевий або електротехнічний. Це він відноситься до звичайного алюмінію мікса. Давай розгребемо цей алюміній, можливо, тут щось є.
Із дорожчого, ну, насправді трошечки не схоже. А, о, сковородка, яскравий приклад. Е, також, бач, вона зверху. Чавуні. Багато людей думає, що воно відноситься до харчового або електрики, бо там або гнеться, або ще щось. Ні, сковородки абсолютно ніяк не проходять е, в цю дорожчу групу. То це мина, да? Ну, так як сам нам сьогодні не цікавий, ми найбільше звертаємо увагу на алюміній, то от і в принципі розібрались. Дивіться, це ось група звичайний алюміній мікс. Оце ось група профільний алюміній. І це група електротехнічний алюміній. Тут якраз і провода, і посуд. Так що, я думаю, для початку вам зрозуміло, а там вже, якщо якісь моменти будуть, ми, в принципі, допрацюємо. Так що привозьте, присилайте, з усім допоможемо, посортуємо за вас і все підскажемо. На майбутнє будете знати.